У Чернігівському районі працює 13 амбулаторій загальної практики сімейної медицини та 65 фельдшерсько-акушерських пунктів. Працівники цих закладів приїхали до Чернігівської центральної районної лікарні, аби отримати нове обладнання.
Придбані три електрокардіографи, значить, електронні віси для немовлят, тонометри, велосипеди. Хочу наголосити, що тонометри придбані для сімейних лікарів дитячі, яких не було у нас до цього. Я повинен сказати, що вони облаштовані були і до цього необхідним медичним обладнанням, але сьогодні виявилась така нагода додатково вручити ще медичне обладнання, яке було придбане в минулому році на вартістю понад 240 тисяч.
Та новенькі медичні сумки, тонометри і навіть портативні електрокардіографи втрачають свій блиск на фоні того, що отримала Киїнська амбулаторія сімейної медицини – новенький автомобіль. Молодий сімейний лікар Марина Халімоненко тепер має на чому доїхати до кожного із 3000 своїх підопічних.
Дітей дуже багато. Багато маленьких дітей, до року дітей. Це патронажі, це кожен тиждень майже патронажі планові. Тобто не мене визивають, а я повинна їздити, дивитися, як там дитинка себе, ну, почувається. Так? Це виклики ГРВІ, коли діти маленькі, в них висока температура, батьки їх не приводять до нас, ми повинні виїжджати. Це бабусі з серцем, які щось заколить, щось заболить. Так як, ну, масштаб села великий, то це, ну, це мої другі ноги.
Бо ж стара машина, на якій до цього лікар щодня їздила до пацієнтів, геть вийшла із ладу. На щастя, сільська рада віднайшла кошти на купівлю нового авто, а інакше ходити б Марині Халімоненко пішки, адже грошей на таку покупку у профільному відомстві немає.
Ну, останні десь 5-10, мабуть, років у нас іде те, що фінансування галузі охорони здоров'я, ну, десь відсотків 80-90 це йде на заробітну плату і комунальні послуги. Там трошечки йде на медикаменти і на розвиток, ну, взагалі не вистачає коштів. Тому, якщо ми і раціонально будемо використовувати, і приєднаються громади до того, щоб разом спільно ми будемо залучати і кошти, і направляти їх саме на первинну ланку, то потужна первинна ланка, вона буде надавати якісну медичну допомогу.
В районному центрі надання первинної медико-санітарної допомоги кажуть, в цілому заклади первинної ланки забезпечені і ліками, і найнеобхіднішим обладнанням. Але разом з тим додають, що мають потребу у кадрах. А між тим самі сільські лікарі продовжують мріяти про обладнання, без якого обходитись непросто.
Там майже все є, але такі проблеми, як от загальний аналіз крові. Його зараз можна робити аналізаторами, які, ну, хотілося б мати, тому що посилати, ну, дитину з пневмонією в Ну, якби зайвий раз у лікарню не хочеться. Багато хто відмовляється робити аналізи, а без цих аналізів я не маю права назначати лікування. Тобто немає методів обстеження, я не маю права, ну, писати, що це діагноз.
Тим більше, що медична галузь знаходиться в стані реформи. Щоправда, за запланованими змінами встигають фінансові документи не завжди. Тож і виходить, бажання є, а коштів катма.